Ви навіть не уявляєте, як же вона пахне. Зараз позбігаються всі сусіди. Це скумбрія на овочевій подушці. Розморозила скумбрію, відрізаю голову, хвіст, розрізаю рибку по хребту, виймаю хребет і виймаю ось це все з середини і рибку добре мию. Вибрала усі кісточки, я не люблю, коли вони попадаються під зубами, відставляю і готую маринад. Соєвий соус, три столові ложки. Солі я додавати не буду. Гірчиця, будь-яка, яка у вас є, одна столова ложка. За бажанням можна додати столову ложку олії або столову ложку майонезу. Я ж додаю таку повну велику столову ложку сметани. Столова ложка лимонного соку. Також мені дуже хочеться додати приправу до риби. Додаю чайну ложку, але вона без солі. І трішки меленого коріандру. Ось так добре перемішую. Але запашний супер. Овочів під рибою я люблю, щоб було багато. Вони як протушуються в цьому рибному соусі. Цибулина. У мене ось така велика, беру половину. Нарізаю ось так тоненько. До цибулі натираю одну морквину, два зубчика часничка теж натираю. Це разом ось так все розминаю. Беру форму для запікання. Висипаю цибулю з морквою, невеличкий кабачок нарізаю кільцями. Ось так це виглядає. Один помідор теж кільцями. Перекладаю це усе по черзі у форму. Спочатку я викладаю кабачок, далі ж по версі помідор. Овочі ж я трішки ось так змазую маринадом. На скумбрії я зробила ось такі невеличкі надрізи і викладаю рибку у форму. Змащую соусом, який залишився. Якщо ви не полюбляєте соєвий соус, ну, я знаю, що такі клієнти є, можна додати чайну ложку солі, столову ложку сметани, столову ложку майонезу, столову ложку гірчиці, лимонний сік, спеції усі за бажанням і ось так приготувати. Лишаю рибку промаринуватись на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом включаю духовку на двісті градусів і ставлю варити картоплю. Сюди картопляне пюре або молода картопелька підійде якнайкраще. Відправляю рибу в духовку сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. А які ж смачні виходять овочі, особливо кабачки. М-м-м. Я вам скажу, що можна в цьому соусі замаринувати самі кабачки і запекти в духовці. Дуже смачно, ну просто дуже.